І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні ми знову дивимося реплеї від підписників. Так скажемо, робимо контент разом. Сьогодні з нами грає SM Shooter EU. До речі, дуже класний нік. SM Shooter EU. І на дуже класному, ну як на мене, танку Matilda. Ну, це прокачуємо імба, так скажемо, на цих рівнях. Хоча деякі гравці не люблять його за його швидкість, але ми його любимо за що? За бронювання і за його гармату. Дуже пробивна і дуже влучна, і дуже скорострільна. Так, і граємо ми на карті Студзянки. Як на мене, Студзянки не дуже гарна карта. Ось тут треба щось по центру переробити, тому що, ну, тяжі приїхали, бодаються. Так, в цих розвалинах. А ось там, де хатинки, ось там треба щось переробити. І, можливо, по центру ще хатинки поставити, щоб можна було під центр під'їжджати і грати різними танками. Ну, це моя така думка. Напишіть в коментарях, що ви про це думаємо. Ваші коментарі дуже підтримують канал. І, до речі, мені дуже багато хто прислав на електронну мою пошту, яка є в описі під відео, під реплеями від підписників. Ось я подивився на свою електронну пошту, і там дуже багато прислали мені реплеїв. Так що зачекайте, всі реплеї будуть показані, ну, які відкриваються і які дійсно варті того. Так, а поки я тут балагурю, у нас дуель з Пазіком. І в цій дуелі ми перемагаємо, так, перемагаємо. Чудово, один ворог знищено. 295 танканув, це про бронювання. 408 настріляв, це про гармату. І я ж кажу, тут не треба навіть під калібри голдові ставити, просто фармиш на ньому та й все. Не треба і премтанка. <laughs> Так, а тут просто от чудики стали під простріл. Сушку, я думаю, зараз ми розвальцуємо. Воно в лоб пробиваємо сушку. Так, а ну. Просто в хламіну можемо розібрати тут їх. Вони якось незрозуміло, там чудики на ПТХах рішили рашануть.
Вперед поїхав, поїхав. <laughs> До побачення. Три вороги знищено. 5-4 по бою, що у нас по перекатці. Чудова перекатка. Там і по А-лінії, і по G-лінії. Нормально все. Ну, а чудики агресивнішають, он по центру їде. Я думаю, ми зараз Т-34 є теж підловимо тут. Так, де ти? Де ти? На місці. Тут екіпаж би прокачати, да, верків 6, і це просто, просто можна розносити всіх. Але теж залежно від союзників, від братішів. Тут постріл був просто шикарний. У нас вже 5 ворогів знищено. І це у нас тільки 5 хвилин бою, навіть 5 хвилин бою не пройшло. Диви, приїхав. А Matilda, а ну, дуель. Дуельна дуель. Включаємо скіліще. Зараз ми тут нормально пропушили братішки. Уже 8-7. Так, у нас що там залишилось? 2 3 ПТ. Навіть. Так, і в них залишилось 2 ПТ, 1 ЛТ. ЛТ може бути небезпечно. І ми програємо G і К лінію. Хоч як я не казав, що вони там поборолися. Але нічого, потихеньку зараз ми. Такий живий, да, бій, хоч став на таку позицію, де просто перестрілюєшся і ждеш довго там з кимось, але тут щось суперники у нас не зовсім гаразд зіграли. Не чудово зіграли, так скажемо. Але там може бути у нас проблема. Ну там штук G поїхав. Тут Wolverine. Ми повинні тут забрати. Диви, танкує навіть башня картонна, танкує. Нічого собі. Нормально. Наші вже агресивнішають просто жорстко. А, 6 ворогів знищено. 6 ворогів знищено. Це вже воїн просто от шикарніший. Треба цю сторону забирати. Я не знаю тепер, що будуть робити суперники. Їм або повертатися назад, або, я не знаю, тут дивіться, 10-9 ще так на тонкого. Ну, це летить.
Це летить М8. Просто він не хоче здаватися, треба його пересвічувати. Нам їхати кудись далеко, це просто назад уже не повернешся на Matilda. Так, ну що, братішок, підсвічуй. Можемо навіть розміняти. А, в тебе там нормально ХП. Де він просто улетів кудись на М8. Чи не догониш? Ну, там штук де тримає той фланг, в принципі, нормально. Так, ми знайшли ЛТшку. Верніше, наш братішок знайшов ЛТшку. Зараз ми його підхлопушимо, якщо нам пощастить. Якщо встигне. Ах, ну от не летить, коли треба, не летить зовсім. Треба не поспішати, у нас КП є. І він так вилазить, що його можна тут забрати. Трохи нервується, бачу, наш герой. Ну, не треба поспішати, просто прицілитися і вистрілити. Є пробиття, у нас вистачає. Розхвилювався, я так розумію, так? Нічого, буває. Теж буває, хвилююся. Тому що дивіться, що витворяє наш герой. 7 ворогів знищено. <laughs> Це просто лайкос. Так, вже знаємо, де арта. Вона на нас загрилася. Хоча у нас бронювання непогане, якщо в башту попаде, але от якщо так. А, навіть якщо в борт, то тоді у нас там екрани спасають. Ой, ну я так розумію. Все, вони, я так розумію, стали там всі в куток. Штук поїхав їх світити. Ано буде восьмий ворог. Просто я от собі так представляю, який адреналін у нашого героя, так? Скільки нащолкати <laughs> ворогів. І все по бою, все чітко. Ну, блендами. Є! 8 ворогів знищено. Це просто епік. Так, пазік G попер вперед.
Дев'ятий, давайте дев'ятий. Ох, не пробив, ну як? Блін, ну як це не пробив? Не дали дев'ятого забрати. Давайте ще один є. Там десь в кустах стоїть. В кущах. Може ні. Що ще й можемо загарбника, так, отримати. Захопити базу. Ні, не можемо, тому що ми вдвоєм стоїмо тут. <laughs> Чудовіший бій. Дякую за реплей і всім дякую. До зустрічі.